У ЕЛНЗ забитими м'ячами небагато і цікаво, чи в те поля Пасич і Хобленко. Два нападники цікаво буде подивитися, чи дійсно так розташовуватиметься команда Олега Долуба. Стосюками звикли в цьому сезоні бачити по всьому правому флангу. Снопір і Слободян, капітан, який, певно, трішки нижче розташовуватиметься. А футболіст молодіжної збірної України. Ігор Краснопір буде діяти тищенко. Зустрічає щільно тут. Мороза накривають. І зараз команда Олега Долуба продовжує атакувати. Пасіч пробуває рикошет. І м'яч летить за межі поля. Буде кутовий. Геннадій Пасіч. Матч минулого туру. Зруша. Продовжує далі. Поборовці. І тут Краснопер. Питання положення по загрою відкрите. Але Краснопер до м'яча дістається. Простріл від нього. І Репера був, оскільки. М'ять залишився в руках у пенькова, але ні, жодного положення поза грою Не накриває. Стасюк все ж всю праву бровку закриватиме. І сьогодні так само від нього іде у штрафну зону. Пасіч ще один шанс пробити для нього. Пасіч виходить на позицію, з якою можна задавати удар по воротах. Спроби Олець. було від 11-го номера. ЛНЗ. ось тут відверта помилка від одної з найкращих гравців оболоні загалом в цьому сезоні. Від Владислава Приймака м'яч у нього під ногою пролетів і зрештою дістав Подача від нього зі штрафного не вдала, але доходить до удару поворота і м'яч поруч зі стійкою летить. Далеко не найкращий навіз. Підставляє голову Черненко і Владислав Приймак пробуває в один дотик непоганого. Войка. Звичайно, низько опустився Віталій. Але вистачає партнерів попереду, щоб боротьбу за м'яч нав'язати. Пасіч порушує правила, пробиває повороток після свистка. Відзначається забити м'ячем, але цей гол точно не буде зараховано. І ці ситуації навіть вар вже не помішник, оскільки Роман Бловацький був впевнений. Після того, як Пасіч обікрав Фатєєва, він фолив проти приймака. Просостів ще до того, як завдав удару. 11-й номер ЛНЗ. Але те, що Фатієв помилився, це 100%. І дивимося ми за тим, як Владислав Приймак підставлявся під фол Стасюк і Бойко біля м'яча. ЛНЗ. Бойко навіс від нього лівою ногою на дальній стійці ковальов. І він відзначається забити м'ячем на 29-тій хвилині. ЛНЗ. нарешті забиває. Три поєдинки підряд у чемпіонаті ніяк не вдавалося їм провести голову воротах своїх суперників. На газон ще не всипає на ногу. Хобленко і після цього бойко виконує навіс, але це не його асист, це, не, це асист Хобленка. Хобленко біжить на ближні стійку, зрізає м'яч на дальню. І там Ковальов не прикритий ніким. Діо Мороз. діяв персонально проти нього. Обидва колективи. Не дають спокійно голову підняти супер. Прем'єму спонсор, показовий бет. Об'єднані футболом разом сильніше. обленко залишається з м'ячем Прибирає захисника Хобленко гострий кут він все одно вирішив пробувати. Прекрасно розібрався. Він зможе пробити впритул. Приймав сьогодні. Одного разу порушив правила і, зрештою, підставив серйозно свій колектив якраз протистояння з Олексієм Хобленком. Данило Карась підстрахувати свого партнера по центру оборони не зміг. І Хабленко посподівався на те, що підловить, підчатує помилку Олександра Рибки своїм Настасюка. А ось він м'яч горі залишає на відміну від груше. Хобленко п'ятою пасич, робить тривок. і Фатєєв. Підставляється під фол, заробляє на собі порушення правил. Ризикує Фатєїв. Одного разу Стасюк виконує крос. І насправді Фатєєв серйозно ризикував. Пасіч в спину свого опонента штовкає свисток рефері закономірний, але То команда Черкас не цурається в позиційній атаці діяти. Рефер не сустить порушення правил. Є можливість спробувати поворотах. 2-0 на користь господарів. ЛНЗ. Закріплює свою перевагу. рахунку. Ах, Хобленко був надзвичайно близький до другого асисту. Проте дивимося. М'яч вискакує від Олександра Османа до Шестакова. І той прекрасно оцінює ситуацію. Розуміє, що не потрібно робити жорст, але навіщо команда веде з рахунком 2-0. І можна ще раз матч пересмикнути удар по воротах, який сей від Олександра Рибки. Ось тут класно пробуває Олексій Хабленко з серйозним натяком на те, що могло б бути взяття воріт. Прослизає. Середнім блоком захищається ЛНЗ. Закидання вперед. Просил на Суханова, а Суханова немає. Як пробити він скидає на партнера, гри рукою не було. Муравські руки протиснув до себе і взагалі не факт, що м'ячому в руку. А ось цей епізод, який міг викликати певні запитання, Суханов відкидає на Мороза. Тарас завдає удар по воротах суперників. І дійсно м'яч влучає в руку мороз. Прокопенко м'яч від нього відскакує до Косовського. подача від того і в положенні поза грою перебував партнер. Тож навіть не зважаючи на те, що підставляє голову під м'яч Дмитро Нагієв, це офсайд. Гравець, що має свіжі ноги, що вміє гарно пробувати як лівою, так і правою ногами. Удар по воротах не буде. Він заблокований. Відбувається ЛНЗ. Футболісти оболоні продовжують просити пенальті. Спочатку дивимося з приводу офсайду. Положення поза грою не було, і тепер треба буде звернути увагу на ноги. Тобто, поштовху в спину немає. Контакт ногами відбувається. Ось тут Моравський і Суханов. Їхні ноги зіштовхуються, тоді, коли обидва футболісти дивляться на м'яч. І далі Стасюк грає жорстко, як му, а зараз ЛНЗ вже кращий захист має, ніж їхній суперник. Ще й на Біжить вперед. В статистика суперника. Ще погіршити удар від наумця. І він ще й заробляє кутовий. Наштовхнувся на велику кількість суперників. 80-й номер ЛНЗ. І ось Із партнерів як Кобленко розбирається, одного підкаті прибирає іншому, поміж ніг віддає передачу на Олійника Олійник правіше на наумця. М'яч під лівою ногою. На омець пробуває Рикошет від Черненка. І м'яч усі ці воріть. Він знову це робить. Владислав Наумець добиває суперників. Він забив рахунок 3-0 Його проста результативна передача. Олійник на наумця і виглядало так, що він, можливо, знову затягнув, оскільки вийшли на нього двоє суперників і Косовський, і Черненко. Але виключно для того, щоб від Черненка м'яч у ворот, прибрав карася, прокинув поміж ніг примаку Хобленко для того, щоб потім дивитися з району дальньої стійки, як пробуває Наумець. І як м'яч опиняється в воротах. Його опоненті Хабленко виконав сьогодні. Сьогодні застосовується надзвичайно якісна. А ось Герман Пеньков у дії. Нарешті ми дочекалися, коли вже навіть компенсований час сплинув, щоб проявив свій талант ЛНЗ. Потім дещо помиляється. Він на виході за цю помилку. Його ніхто не край. Герман Пеньков. Неймовірний сейв від голкіпера господарів. І Він зберігає свої ворота сухими команда ще в атаку біжить. Рефері, щоправда, не дозволяє їй завершити і свистить, тоді коли м'яч доходить до Антона Савіна. Наумець Шестаков і Ковальов. Автори трьох забитих м'ячів. Саєво Нагіїв виконує навіс. Приймак пробуває з другого поверху в притул. 5,5 метрів до воріт суперника, оскільки з лінії Вордарської площі пробував Владислав Приймак і Герман Пеньков. Так, м'яч практично в нього влетів, але надзвичайно на удар він максимально швидко це зробив, чудово зреагував і рахунок 3-0 на користь цього колективу.